Мене звати Олександр Сирцов, і а, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько, з яким говоримо про нещодавні вибори в Сполучених Штатах Америки, їхні підсумки і які це матиме вплив на Україну. Але перш ніж але також хочу зауважити, що це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News, джерелів, який є джерелом важливих новин Львова, і який я також сам особисто читаю. Ну і не забудьте підписатися на мій блог, поширити це відео, якщо воно було цікавим, поставити вподобайку, ну і якщо ваша ласка, то донат або на Patreoni. І е, переходимо до розмови з Володимиром Цибульком. Отже, Володимире, дійсно, результати дуже свіжі. Є, як скільки я розумію, ще, напевно, немає всіх кінцевих е, е, результатів.
Так.
Все-таки, хто перемагає і що, що би це значило для, для Америки, для нас?
Ну, станом на зараз е, республіканці беруть нижню палату, палату представників. Ну і це традиційно, тому що, як правило, опозиція, особливо коли відбуваються якісь або ну, напруження в суспільстві, опозиція реабілітується за втрачену можливості в попередніх виборах і, як правило, відвоює в першу чергу нижню палату. Що важливо сказати, республіканці дуже голосно репетували про те, що це буде розгром демократів. Розгрому як такого не сталося. Справді, ну, перевага поки що, здається, в дванадцять голосів в нижній палаті. І е, головне, що верхня палата, по під, за підрахунками на момент, коли ми пишемо, там п'ятдесят на п'ятдесят.
Це вівторок, я зауважу.
Тобто, та, та, це вівторок, тобто станом на зараз фактично порівну голоси розподілилися. Якщо навіть в кінцевому результаті буде справді п'ятдесят на п'ятдесят, то тут важливий голос віце-президента. І тоді верхня палата залишається за демократами. Навіть якби обидві палати бралися республіканцями, то в президента завжди є право вето. Щодо українського питання, тут є двопартійний консенсус і підтримка України не зменшиться. Можливо, будуть придумані додаткові інструменти контролю за поставками. І найважливіша інтрига – це Трамп.
Так.
Тобто кюанонщики, так звані, група Трампа, МАГА, Make America Great Again, ця група МАГА, вона не здобула відчутних результатів. Українка Вікторія Спарц здобула, виграла свій округ. Вона, до речі, входить в цю групу МАГА. Такий Маєвський від республіканців, такий кюанонщик, тобто, ну, такий суперечливий тип із прихильників Трампа. Він програв Марсі Каптур, голові українського кокусу в Конгресі.
А він за походженням е, українець чи поляк?
Поляк, поляк. І е, що ще важливо? Вибори губернаторів. Рон Десантіс е, виграв Флориду. І він дуже зміцнив свої шанси бути номінованим від республіканців, бо Флорида такий перехідний штат, він е, е, голосує в ряди годи так-сяк. Але е, те, що Десантіс виграв номінацію зараз, ну, точніше, вибори, це означає, що він має дуже великі шанси потіснити Трампа, оскільки там і е, є, ну, боротьба поколінь. В принципі, Америка починає стомлюватися від е, е, ну, людей старшого віку у владі.
А хто такий Сан?
Геріатрична влада трошки американців стомлює. Хоча Америка дуже, ну, така інертна країна, країна, яка повільно запрягає, тобто вивіряє результат завжди. І е, якраз мені здається, що е, ці вибори показали, в принципі, безперспективність е, отакої, ну, навальної, навального популізму. Оце, мені здається, дуже хороший результат на цих виборах, е, тому що, ну, все-таки професіонали, е, політики, мені здається, значно зміцнили позиції, і це метання американського суспільства від одного популізму до другого, мабуть, ну, трошки призупиняться.
А хто такий Санчес? Можна пояснити?
Ну, він губернатор Флориди, людина з хорошою перспективою. Тобто, наскільки я пригадую, у Флориді були непогані результати на попередніх президентських виборах у демократів. Тобто Флорида хитнулася в бік демократів, тепер от Флорида хитнулася, ну, власне, для Десантіса. Тому Я докладно не вивчав його біографію, я знаю лише, що він ну, один із найперспективніших республіканців на сьогоднішній день.
Добренько, а що це означає для Дональда е, е, Трампа і його перспективу?
Е, ну, перше, на Трампа тиснуть кілька факторів. Е, поколіннєвий, про який я говорив. Е, по-друге, Трамп якось е, законсервувався у своїй радикальній групі, що дуже, вона не дуже респектабельна виявилася. Насправді, те, що демократи розгромно не програли, мабуть, найбільша заслуга якраз цієї групи МАГА і персонально Трампа. Тобто Трамп перегнув палку, і мені здається, що якраз це перегинання, воно ну, змусило людей все-таки не кидатися в крайнощі. Ну, і фізично виборців демократів фізично більше. Їх більше мільйонів на десять, напевно, якщо не, не, не на всі п'ятнадцять. Тому ми ж спостерігали е, е, поразку е, Хіларі Клінтон за умови, коли, <laughs> по суті, вона фізично набрала більше голосів, ніж е, Трамп. Е, але якраз оця наяв... ну, можливість не, ну, перенабирати наново свої голоси або республіканцями, або демократами. Тобто штати, які хитаються, є, є такі, вони від виборів до виборів, ну, переходять на той чи інший бік. Є усталені такі забетоновані республіканські штати, є забетоновані демократичні штати. Ну, от, так, ну, навскидку Іллінойс, наприклад, чи Вашингтон, Ді Сі, він голосує завжди за демократів. Обама з Чикаго, він працював в Іллінойському університеті. Тобто тут якраз особливості системи, коли кінцевий результат для президентських виборів формує ну, колегія виборників, а колегію формують виборці під час голосування, то е, якраз вибори до Нижньої палати, вони відбуваються по округах. І от, наскільки я пам'ятаю, Ненсі Каптур, ой, Марсі Каптур виграла е, дев'ятий округ Огайо у Маєвського. Тобто тут, тут така ситуація, що е, якраз е, ну, більш професійні е, представники, тобто, ну, депутати Палати представників нижньої, якщо вони працюють в округах, то вони мають хороші результати завжди. Вони, вони як, дуже часто зберігають свої мандати, в масі свої зберігають.
Володя, але проблема президентських виборів була не в тому, що Трамп їх програв, а в тому, що він не змирився зі своєю поразкою. А як буде в цьому випадку?
Ну, справа в тому, що е, захист результатів виборів е, на е, проміжних виборах, він простіший, тому що це ж округи. Там, там по суті, кожен е, ну, кандидат бореться за це сам. Тим більше, що скільки <laughs> російська пропаганда не трубить про е, фальсифікації, ну, ми ж бачили перерахунок голосів, е, організований Трампу. І потім е, ці розробники системи контролю електронної е, потім позивалися до Трампа і виграли суд. Тому така історія, що тут е, визнати чи не визнати результати цих проміжних виборів буде просто неможливо.
Добре, а які,
Просто можливий перерахунок в деяких округах. Отак.
добренько, а який тоді розклад? Бо фактично виходить, що в США зараз трипартійна система, як мінімум, так? Тобто є демократична партія і дві республіканські.
<laughs> Ні, якщо, якщо за таким підходом е, е, ну, рахувати, то е, тоді є дві демократичних партії. Тому що там є е, ну, е, так зване демократичне, по-моєму, крило Демпартії, яке, по суті, воно таке популістське зашкально.
Ну, я чув це.
Тобто, ну, от, от, от така історія. Причому е, оця група радикальна в Демпартії, е, вона, е, ми пригадуємо, от буквально півтора місяці тому виник лист е, про те, що, ну, з українського питання, що треба припинити фінансування, треба переглянути.
Так.
А це ж стара записка, організована в лавах саме цього крила Демпартії. Тому тут така історія, тобто внутріпартійна боротьба, вона якраз створює такі можливості, що після, ну, на, на момент висування кандидатів партії ніби колються на маленькі табори. Але потім, коли, ну, фактично номінується остаточно той чи інший кандидат, починається знову зливання воєдино і робота на результат ну, кінцевий, на перемогу партії, тому, чи партійного кандидата. Тому в цьому, в цьому сенсі можна сказати, що ці вибори могли, могли лише ну, або зміцнити, або послабити позиції представників тієї чи іншої групи всередині партії. Тобто вони, вони були, ну от як ми бачимо успіх губернатора Флориди, він, по суті, зміцнив позиції антитрампійської групи, яка дуже скептична до перспективи Трампа. Ну, тут така історія, що, по суті, Трамп наскільки став е, ну, радикальним, що він шкодить самій республіканській партії. Єдине, що він забетонував як, як, якусь, ну, якесь коло виборців, яке справді, от, якщо в демократів е, немає загрози створення е, другої демократичної партії, то Трамп наскільки радикальний, що є загроза, що Трамп може створити другу республіканську партію. І, ну, ну, партію МАГА, можливо, отак якось. І, і це якраз ну, всіх виводить із рівноваги надзвичайно, тому що фактично з завершенням проміжних виборів починається боротьба за номінацію в партіях. Буквально на другий день. Ну от за цих обставин е, е, ну, мало хто е, буде ну, аж, аж так е, голосувати за е, фальсифікацію. Чи, ну, це ж в Штатах це просто. Робиться звірка, перерахування та й все.
Тобто ця теза, що Трамп може створити свою власну партію, вона є реальною зараз.
Ну, було кілька підходів. До речі, ну, така ідея носилася після цього скандалу із е, захопленням е, Конгресу, ну, ці е, події шостого січня. Вони якраз створювали передумови для Трампа, тому що він спочатку він, ну, його, скажімо, стерли із Твіттера, він збісився, він почав формувати свою соціальну мережу. Потім е, почалися тертя, і е, була небезпека, що Трампа е, арештують, що йому, ну, тому що слідство триває, і слідство все далі і далі виходить на те, що до цих заколотів напряму причетний Трамп, і е, відбулися обшуки на його е, маєтку, і там виявили секретні документи із Білого дому. Тобто, фактично, це, це наступний крок, коли швидше за все його е, ну, можуть е, арештувати, не допустити до виборів. Через що там відбуваються свої маневри, і це крило антитрампівське хоче скористатися з того, що ну, всі прекрасно розуміють, що е, проти Трампа працює е, вік і ну, аж занадто е, така ну, ставка на фріків. Трампа просто бояться. Його, ну, те, те, що е, Демпартія зберегла такий, ну, непоганий для себе результат, це ще й страх самих республіканців перед Трампом. І страх е, ну, прихильників демократів. Тобто Трамп відмобілізував своєю такою радикальною поведінкою, відмобілізував виборця е, е, демократів.
От що все це для нас означає от по цій допомозі? Чи вона дійсно буде піддаватися ревізії такій, чи вона буде, може зменшуватися навіть, чи може взагалі зупиниться?
Ну, справа в тому, що допомога Україні, вона зафіксована в великій кількості документів. І на наступний рік президент Байден придумав захищену програму на п'ятдесят два мільярди доларів, програму, яка б не могла бути ревізована жодним чином з боку Конгресу.
Швидше за все, що ну, це вдасться зробити, оскільки, по суті, нам треба зараз буде спостерігати, Марсі Каптур переобрана, значить, по суті, кокус український, група лобістів українських, вона точно не втратила керівника. Скільки там буде потенційних прихильників і союзників цього кокусу українського, ну, подивимося. Наприклад, такий дуже прихильний до України республіканець Адам Кізінгер, військовий льотчик, який, ну, чимось е, нагадував Маккейна. Е, е, от він е, вже за, за віком склав повноваження такого, ну, такої людини проукраїнської нам не вистачатиме, дійсно. Е, треба зараз буде подивитися, як переформатується кокус український. Е, далі, е, швидше за все, що е, оця експлуатація лозунгів, які можуть підривати довіру до України, вона після виборів припиниться.
А що це за гасла?
Ну, перше, це, наприклад, оці з групи МАГА, вони висловлювалися за те, щоб взагалі припинити підтримку України. <clears throat> Потім, ну, навіть лідер республіканців у Палаті представників, він говорив про те, що нам треба посилити контроль. Тобто, все-таки такі респектабельні республіканці, вони не говорять про зменшення допомоги Україні. Вони е, говорять лише про, е, скажімо, максимальну ефективність цієї допомоги. Тобто, щоб вона ніде не зависала, щоб вона прямий результат. І це може бути, ну, власне, скажімо, точкою, на якій зійдуться е, представники різних партій і е, можуть навіть прийняти якийсь такий взаємодоповнюючий документ, на якому потім вони можуть е, козиряти перед виборцями цим документом, власне, на, на цьому, на основі цього документу грати інформаційну гру.
Ну і що важливо, тут, скажімо, чим більші вражаючі будуть перемоги українського війська, тим простіше українському лобі в Конгресі буде е, говорити про, ну, розширення допомоги. Тому що ленд-ліз, ми всі е, якось, е, ну, е, нас медіа якось так побудовані, що є удар по інфраструктурі, всі кричать про протиповітряну оборону. Е, тобто, е, ну, е, якщо жити виключно рефлексіями і, ну, рефлексувати на кожен удар, але не будувати тривалу і, ну, таку стійку систему, це не принесе, ну, довготривалого результату. Нам же треба формувати систему, яка буде стійкою перед, ну, будь-якими ударами. І оце важливий фактор. Тому, коли навіть в Україні часом лунають голоси, що ну, Зеленський любить впадати в цю паніку, що Америка того не додала, Америка того не додала. По-перше, в Америці є свої, так би мовити, своя логіка формування безпеки національної. Ми бачили, що, наприклад, два роки президентства Байдена, воно якось обходилося без концепції національної безпеки. І цю концепцію вони якраз сформували і оприлюднили напередодні виборів, щоб, з одного боку, не відлякувати частину е, е, виборців, а з іншого боку, е, щоб така е, програма, вона е, ну, проектувалася і на українські події теж. Йдеться про безпеку Сполучених Штатів, але безпека Сполучених Штатів як глобального гравця залежить від, від багатьох театрів дій. І тут е, ми ж спостерігали, як республіканці дорікали, наприклад, е, Байдену за Афганістан. Але оце, ну, постійне пересмикування і шахрайство, це, це ж не, не лише української політики властивість, це і американської теж. Тому що угоду з талібами підписав Трамп, Байден лише вивів протягом року, як і, ну, Сполучені Штати зобов'язувалися, вивів американські війська. Але Раптом, ну, це виведення військ було визнано, визнано як втеча, цьому надано велику, ну, велику таку моральну, моральне забарвлення. Ну, бо дійсно, по суті, навіть з В'єтнаму американці вивозили тих, хто співпрацював із, ну, з американськими військами. А тут в Афганістані залишилося досить багато е, причетних до співпраці із американцями е, афганців. І ми пригадуємо цей героїчний е, рейд українських розвідників, е, які, по суті, вивели в аеропорт Кабула, десь з центра Кабула, велику групу людей, яких треба було, ну, вивести, які співпрацювали з владою. Тому, е, але отака, ну, інституційна спадковість, вона, до речі, дуже спостерігається в іншому сегменті. Бо якраз трампісти побивали Байдена і демократів за Афганістан, хоча це їхнє рішення. Але є інший варіант, коли Трамп, наприклад, дуже жорстко почав тиснути на Китай з метою, ну, урівноваження торгівлі, тому що негативне сальдо Сполучених Штатів і Китаю, воно величезне, там ледь не двісті мільярдів доларів на користь Китаю. І Сполучені Штати, ну, зокрема, Трамп почав тиснути. І Байден в цьому питанні виявився ще більш досконалим, ніж Трамп. Він, він не те, що не переглянув, але він почав знаходити додаткові механізми, як, як це вирівнювати. Тому, коли ми говоримо про таку інституційну тяглість, то питання України в цьому сенсі, воно якраз не виглядає як, ну, гіпотетично ревізованим радикально. Тому що Україна для Сполучених Штатів після Афганістану – це можливість все-таки довести авторитарним режимам, що саме Сполучені Штати є світовим поліцейським, глобальним поліцейським. І будь-хто, хто руйнує, так би мовити, конвенції, той і платить за руйнування конвенцій. Суттєво вдарила по Китаю.
Володя, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Це був Володимир Цибулько, політолог. Ми з ним говорили про американські вибори, як вони вплинуть на Україну. А також це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News. Важливі новини Львова. Цей сайт я теж сам читаю і вам раджу. І якщо вам було цікаве це інтерв'ю, прохання Поставити вподобайку, поширити його обов'язково, підпишіться на мій канал. До речі, кількість підписників почала зараз суттєво збільшуватися. Ну і за можливості, за бажання підтримати канал донатом на Patreoni чи станьте спонсорами. Дякую.
Дякую, до побачення.
Щасливо. Так, яка, здається,
Ага.